Варіатор Нісан Мітсубіші. Я хочу розповісти про варіатор компанії Jatco F G F нуль шістнадцять E. Серія називається T V T вісім. Вона встановлювалась на Mitsubishi Renault. Прийшла на заміну до варіатора G F нуль одинадцять E у дві тисячі дванадцятому році. Комерційна назва у Mitsubishi ось така подвійна. Якщо повний привід V один C Japan C, якщо передній привод F один C G C. Е, у Mitsubishi ці надписи ви зможете знайти на дверцят. Коробки Nissan Mitsubishi відрізняються. Відрізняються вони модифікаціями. Що нас хвилює? Запчастини, тобто тобто, якщо ви кажете, що у мене варіатор, це зовсім нічого не значить. Усе це я розповідаю, щоб ви розуміли, що коробка та одна, виробник один, назва одна і та ж сама, а модифікацій дуже багато. Я займаюся Mitsubishi, Toyota, Нісан. Розповім, буду розповідати вам про цю, про запчастини для цієї коробки. Підписуйтесь і лайкайте мене. Далі буде.